Відкрита трибуна.
Дивлюся багато, тому що в нас дуже цікаві, цікаві передачі. Найулюбленіше для мене це «Кохання на виживання». Я дивлюся, як пари, як в них все відбувається. Ну, я сама в стосунках, тому це дуже актуально для мене. Також «Супермама». Я люблю порівнювати зі своєю сім'єю, тому що я цікавлюся психологією. Ось. І на третє місце, ну, хай буде «Мастер-шеф». Це класика мого дитинства. <laughs> Ектор.
Раніше дуже багато дивилась, але зараз просто щось, ну, нема часу. От, але дуже любила раніше «Мастер-шеф» дивитись. Ну, «Супермаму», «Супермаму», ну, як це сказати? Зараз вже, мені, мені здається, ніхто не дивиться «Супермаму». Ну, майже ніхто не дивиться.
Дивлюсь іноді «Супермаму». Із розважальних шоу, що у що недовго подивитись ввечері, щоб, щоб не, не заморочуватись з пошуками. Та й друзі дивляться, я так взагалі сам не дивлюсь, але типу.
У мене дуже багато років вже немає телевізора, тому з українського я дивлюся лише на Ютубі канал «Останній капіталіст». Цікаві е- люди, економісти. Зазвичай роблять такі величезні документальні фільми про економіку тієї або іншої країни, як воно було в дев'яностих і так далі.
Хата на тата, дивився шоу «Хата на тата» та «Вагітна у шістнадцять». Ікс-фактор, «Україна має талант», коли був малий, дивився.
Взагалі не дивлюся жодних, бо не маю на це часу, але якщо дивлюся, то, можливо, хіба що з сім'єю або з якоюсь компанією за сімейним столом.
Відкрита трибуна.